На майданчику філії ВП «Аварійно-технічний центр» українські військові отримали необхідну техніку від «Енергоатома». Передача чотирьох одиниць важкої техніки та двох напівпричепів відбулась у День Конституції України 28 червня.
Свято Конституції дуже важливе для нас, тому що це підкреслює, що наша держава незалежна, наша держава демократична. І всі ми з вами бажаємо її розвивати саме в цьому руслі. Сьогодні ми її захищаємо, дякуючи нашим Збройним силам, які роблять все можливе для того, щоб наша держава так і залишалася незалежною. Символічно, що саме в цей день ми передаємо чергову партію допомоги нашим Збройним силам. Ця велика техніка, яка знаходиться за моєю спиною, я впевнений, вона допоможе нашим військовим боронити нашу країну.
Керівник «Енергоатома» Петро Котін передав сертифікат на машини представнику Центру забезпечення сухопутних військ ЗСУ, підполковнику Євгену Ватащуку.
Це зрозуміла для військових техніка, яка буде використовуватися і частково зрозуміло їми буде відновлюватися. Тому це тяжка техніка, яка буде використовуватися їми в повсякденному житті.
Керівник «Енергоатома» наголосив, що всі ми чекаємо та працюємо на перемогу.